Всім привіт! З вами Макс і ви на каналі Хлопче, що читає. І думаю, по назві цього відео ви здогадалися, що сьогодні ми будемо говорити про мого улюбленого автора. Це відео я захотів записати на хвилі того, що я якраз перечитував «Кладовище домашніх тварин» і зрозумів, що хочу щось зняти про свого улюбленого автора, хочу щось зняти про Стівена Кінга. Спочатку я хотів, щоб це було відео про найкращі книги для мене, топ найкращих книг Стівена Кінга, але потім я підійшов до своїх полиць, я подивився, що у мене у Стівена Кінга прочитано 21 книга, 8 з яких це «Темна вежа». Тобто, умовно, якби я робив топ-10 книжок Стівена Кінга, по факту туди би просто увійшли майже всі прочитані книги цього автора, і це був би не об'єктивний топ, тому що у мене Кінга не прочитане ще «Сяйво», не прочитане «Воно», не прочитаний «Містер Мерседес», не прочитані ще «Протистояння», по-моєму, ще в мене не прочитане. Ну, тобто ще є багато книжок Кінга, які в перспективі мені дуже сильно сподобаються, тому що багато хто їх хвалить. На Goodreads взагалі «Сяйво» – це найпопулярніша книга у Стівена Кінга. Тому я вирішив, що я поки що не буду знімати топ найкращих книг автора. Спочатку начитаю трошки більше, а вже потім буду знімати. А сьогодні ми поговоримо про найкращі кінцівки у книгах, особисто для мене, Стівена Кінга. І я собі взяв 5, це буде відео у форматі рубрики 5 книг які, але сьогодні ми поговоримо про 5 найкращих кінцівок у книгах Стівена Кінга, на мою думку. Вони не будуть спойлерні, я не буду вам розказувати, що саме сталося, я буду говорити просто емоції і буду намагатися вам сказати, чому саме ця кінцівка мені настільки сподобалася, але спойлерів тут не буде. І я розпочну з книги, кінцівка якої першочергово мені не сподобалася, я її не зрозумів, я її не сприйняв, і у цій книзі є два табори. Одним кінцівка дуже сильно подобається, вони за все супер, все класно, а є інший табір, в якому я був спочатку, і цей табір тих, кому кінцівка не сподобалася. Але пройшов уже деякий час, я більше подумав про цю кінцівку, я більше її переосмислив, і ви ось бачите, що топ відкриває на п'ятому місці у нас «Під куполом» Стівена Кінга. Я читав цю книгу дуже давно, і взагалі це була перша книга Стівена Кінга, яку я почав читати. Я тоді прочитав буквально 70 сторіночок і закинув, тому що мені йшло дуже важко, але вже потім через декілька книг я повернувся до неї, дочитав, і сама історія мені дуже сильно сподобалась. Це було просто неймовірно, наскільки автор класно завернув, наскільки автор класно розкрив своїх персонажів, і я очікував якусь кінцівку у цьому дусі, в якому відбувалася вся історія. Але в кінці автор додав зовсім іншого. Автор просто для мене тоді він нібито злив кінцівку, і Стівена Кінга називають королем невдалих кінцівок, тому я вирішив взагалі зробити це відео, щоб показати, що у нього є класні кінцівки.
І першочергово, як я вже казав, кінцівка у «Під куполом» мені не сподобалася. Я не зрозумів, я навіть не знаю, чого я очікував, але я очікував, що все якось розкрутиться зовсім по-іншому. У нас тут же ж виходить містечко накрив цей купол, і в кінці ми доходимо до того, з чого взагалі зроблений цей купол, звідки він взявся, і чого він саме на це місто впав, і що він взагалі означає. І я очікував, що розв'язка буде у стилі того, що взагалі відбулося. Мені сподобалася розв'язка, яка була усередині цього купола, з тими людьми, з цим містом, з тим всім, що відбувалося. Автор дуже класно прописав героїв, показав, що з нами робить закритий простір, і по факту вседозволеність, коли ти розумієш, що за межі цього купола ти нікуди не можеш вийти, і все, що ти зробиш тут, воно залишиться тут, і як люди почали творити все, що вони хотіли. І я очікував розв'язку природи самого цього купола у такому ж стилі. Але тоді автор в зовсім якесь інше русло пішов, зовсім в інший бік він пішов. Мені це не сподобалося, але знову ж таки кажу, коли я вже пройшло декілька років, коли я більше і більше думаю про цю книгу, я розумію, що все ж таки ця кінцівка, вона була класною для цієї книги. І якби автор описав це по-іншому, як я, можливо, думав тоді, це мало би, скажімо так, зовсім інший смак мала би ця історія, зовсім інший смак мала би ця кінцівка, тому топ-5 відкриває на п'ятому місці саме «Під куполом». Мені цікаво просто от ті, хто читав «Під куполом», напишіть у коментарях, у якому ви таборі. Таборі тих, кому подобається кінцівка, чи таборі тих, кому не подобається. Тому що я не бачив таких людей, які би казали, ну, може бути плюс-мінус нормально. Всім або дуже сильно подобається, або дуже сильно не подобається. На четвертому місці книга, яку багато хто боїться читати, тому що там експлуатуються тварини, є жорстоке поводження із тваринами. Я вам зараз говорю за книгу Куджо або Куджо, я не знаю, як правильно наголошувати. І ця книга, я не скажу, що у ній прям поганий фінал, але я би не сказав, що цей фінал хороший. І я помітив, до речі, що в мене тут у топі, якщо не рахувати «Під куполом» Стівена Кінга, всі тоненькі книжечки. Тобто мені більше подобаються кінцівки саме в невеликих роботах Кінга, хоча й і великих доволі багато і не читав, але сам факт того, що саме ось така, скажімо, міні-проза Кінга мені заходить. В чому у нас тут зав'язка самого сюжету? Є оцей собака Сенбернар Куджо, і він сказився, тому що йому не зробили щеплення, він погнався за якимось кроликом, підчепив сказ і по факту сказився. І так сталося, що його власники кудись поїхали, і Куджо залишився сам. І саме в цей час машина Донни Тертон і її маленького сина, вона заглохла саме в тому місці, де була ця собака. І по факту цей собака скажений, він нападає на них, на вулиці неймовірна спека, та яка в нас зараз буквально за вікном. І ви уявіть просто цю ситуацію, ви в автомобілі, у вас майже немає води, у вас немає їжі, на вулиці неймовірна спека, а ви знаєте, що в автомобілі автоматично нагрівається сам всередині салон, там дуже спекотно, і ви не можете не відкрити вікно, ви не можете не поїхати, ви не можете вийти кудись втікти, тому що собака перебуває якраз біля вас, І він кидається на вашу машину, він хоче пробити вам скло, ви постійно в напрузі, тому що ти мати, і ти з маленькою дитиною, ти боїшся і за себе, і за її життя. І біля вас цей собака бігає, він хоче з'їсти вас, він хоче вас покусати, вбити вас. І ви просто на цій спеці не розумієте, що робити, і ви не розумієте, чи ви зможете вибратися взагалі із цієї машини живими. І ось тут кінцівка саме у дусі Стівена Кінга, тому що з одного боку здається, що все закінчилося добре, а з іншого боку все за ніфіга не добре закінчилося, і ніфіга нічого хорошого у цій історії і у цій кінцівці немає. Але одночасно з цим ти до кінця не розумієш, що взагалі станеться. Ти до кінця не розумієш, що взагалі буде відбуватися. І коли тобі автор уже видає наприкінці, що саме сталося, ти просто не розумієш, можливо, це не так, можливо, можна щось змінити, можливо, можна якось перевернути цю історію та зробити, щоб все було не так, але все, на жаль, нічого не змінить, все залишається саме так, як написав це автор. І мені подобається, як автор у своїх книгах використовує прийоми, тобто він доходить до кульмінаційної точки і передаває оповідь, переміщається на якогось іншого персонажа, який також десь бере участь у цій історії, також відіграє роль для цієї історії, і ти розумієш, що саме ось там зараз вирішується доля цих персонажів, що саме там зараз з ними все відбувається, а автор тобі просто переключає тебе на якихось інших героїв, і ти такий сидиш: та блін, дайте мені, будь ласка, додивитися цю серію. Оце можна порівняти, нібито вам обірвали серію і включили одразу наступну. І ви, в принципі, розумієте, що відбувається, але все одно цікаво, чим завершилося попереднє, тому що там почався якийсь кульмінаційний момент. Я скажу вам, що не дарма цю книгу бояться читати ті, хто дуже не сприймає знущання над тваринами. Тут прямого знущання немає, тут просто собака сказилася, і все те, що відбувалося з нею, всі ті зміни в її організмі автор тут описує, і він описує, що зроблять з цією собакою, що потрібно зробити з цією собакою. Тому якщо ви не сприймаєте жорстоке поводження із тваринами, то, можливо, вам краще обійти цю книжку стороною. Ось за третє і друге місце в мене йшла дуже велика боротьба, тому що одна книга мене налякала, а інша книга мене дуже сильно вразила. Я дуже довго вагався, яку книгу поставити на третє, яку поставити на друге, тому що, ну, я обидві їх люблю, обидві кінцівки мені подобаються. Але все ж таки вирішив, що на третє місце піде та книга, яка мене дуже сильно налякала, і яка подарувала мені фобію того, щоб вночі ходити на якихось стоянках, де стоять автомобілі. І, можливо, ви здогадалися, що я вам зараз говорю за книгу «Крістіна». «Крістіна» – це не просто книга. «Крістіна» – це у нас ще й автомобіль, і автомобіль не простий, а автомобіль живий. І коли хлопець Арні забирає її з такої нібито стоянки в одного чоловіка, вона повністю в розваленому стані, він починає її відновлювати, і вона нібито відновлюється навіть сама. Крістіна не хоче ні з ким ділити свого нібито хлопця Арні, і вона готова на все, аби Арні був лише з нею, і навіть на вбивство. І саме ось про це, як ця машина намагалася повбивати усіх, і буде ця історія.
Але ми зараз говоримо не за сюжет, ми говоримо за кінцівку. Це той тип історій, коли фінал з одного боку закінчений, завершений, коли всі сюжетні арки завершилися, але з іншого боку автор нібито дає таке закидончик такий на продовження, таку пасхалочку залишає, що далі все ж таки щось буде, і ти розумієш, що щось то воно й буде, але ми про це вже не дізнаємося. Ця книга, це, напевно, була одна з першої п'ятірки прочитаних у Стівена Кінга, і я просто пам'ятаю, наскільки сильно вона мене вразила, наскільки сильно ця кінцівка просто запечаталася у мене в пам'яті, тому що я багато кінцівок можу забути. Наприклад, я коли готувався до цього відео, я хотів ще у цей список включити необхідні речі Стівена Кінга, але я просто банально пам'ятав, чим плюс-мінус завершилося, але повністю кінцівку я не пам'ятав, і я такий, ну, значить, не дуже сильно вона мене то тоді і вразила, хоча книга сподобалася. А от саме ця кінцівка настільки запечаталася у мене в голові, що я до цих пір пам'ятаю, що там сталося. І до цих пір пам'ятаю, як герої в кінці намагалися розрулити цю ситуацію, як герої в кінці намагалися позбутися того, що взагалі сталося, і те, що сталося навіть після того, як вони почали це робити, це, я вам кажу, подарувало мені нову фобію. Я ще пам'ятаю, у мене була історія, я коли читав цю книгу, ми потім йшли по місту, і так сталося, що коли я йшов, чоловік на червоній машині, яка дуже була сильно схожа на Крістіну, він почав різко здавати назад, він стояв якби на стоянці, і він почав різко здавати назад, він не сигналив, він не попереджав, і він трошечки так мене зачепив. Ви би бачили просто моє обличчя, тому що в моїй голові це ця Крістіна, вона мене знайшла, вона по мене приїхала через те, що я читаю цю книгу, через те, що <laughs> я взагалі почав думати про цю книгу, вона мене переслідує. Просто потрібно було бачити тоді моє обличчя, і на якому читався просто вираз цього жаху, що <laughs> ця машина мене знайшла. І ось це твердження, що Стівен Кінг король невдалих кінцівок, я частково з ним погоджуюся, тому що є багато книг, кінцівки яких мені взагалі не сподобалися. Але от дивлячись на ось такі книги, як можна назвати Кінга королем невдалих кінцівок, якщо такі кінцівки, які тебе просто пробирають до кісток, від яких ти потім не можеш спати і ходити нормально по вулиці. Ми вже потрошки приближаємося до першого місця, давайте перейдемо до другого. І на другому місці книга, яка мене не налякала, яка не подарувала мені нову фобію, яка просто сильно мене вразила своєю кінцівкою. Я вам зараз говорю за «Зелену милю» Стівена Кінга. Тут, в принципі, всі книги Стівена Кінга. І що саме сильно мене вразило у цій історії, що кінцівка та, яка ти очікуєш. Ти розумієш ще на початку історії, що ця кінцівка буде такою. Ти по факту нібито прямим текстом говориш, що кінцівка буде саме такою.
Але коли на початку ти бачиш всіх героїв, ти їх сприймаєш по одному. Але коли ти розумієш життя, яке вони пройшли, коли ти розумієш ці всі ситуації, через які вони пройшли, і ти наближаєшся вже до цієї кінцівки, тобі просто стає неймовірно шкода цих персонажів, тобі неймовірно шкода того, що має статися, але ти розумієш, що це невідворотно. І ось ця книга – це дуже хороший приклад того, що кінцівка не обов'язково має тебе лякати, не обов'язково має щось, якусь фобію тобі подарувати, щоб стати однією із найкращих. Тому що ця кінцівка не лякає. Вона не лякає саме жахом, якимось страхом, вона лякає тим, що взагалі сталося, вона лякає невідворотністю та неможливістю щось взагалі змінити. І тут є дуже така хороша фраза, яка описує частково фінал цієї книги. Тут вона звучить так, що іноді не можна допомагати людям, іноді краще навіть не пробувати. І це просто фраза, яка вкинута в контекст, але у ній такий закладений глибокий сенс, у ній настільки класно, у цій просто звичайній банальній фразі прописано суть цієї книги, що я не знаю навіть, як це описати. От завжди про книги і кінцівки, які тебе сильно вразили, про них дуже важко говорити, тобі дуже важко підібрати правильні слова, тим паче ще й про кінцівку, щоб вам не проспойлерити, але просто кінцівка тут, вона вибиває тебе з колії в плані усвідомлення цього світу, в плані усвідомлення своїх можливостей, навіть коли ти можеш щось зробити, чи взагалі варто це робити, чи варто допомагати людям, і чи твоя допомога не обернеться для тебе в майбутньому іншим взагалі боком. Про що взагалі ця історія, я вам так і не розказав. У нас тут є наглядач у в'язниці для людей, яких мають стратити. І чому книга називається «Зелена миля»? Тому що там є шлях певний, який проходили ці засуджені із своєї клітки до електричного стільця. Можливо, ви бачили десь на обкладинках, колись малювали електричний стілець, по-моєму, в оригіналі там також є електричний стілець. І коли люди йшли якби до цього, там лежав такий зелений килимок. І ці всі в'язні, вони прозвали цей шлях зеленою милею, тому що там якась рівно миля була, щоб пройти до цього електричного стільця, там був зелений коврик, і по факту всі казали, якщо тебе викликають іти зеленою милею, ти вже назад не повернешся. І у нас тут сюжет заснований саме на історії одного із цих в'язнів, якого засудили до страти, і на історії наглядача, який мав провести цю страту. І по факту нам просто розповідається і історія самої цієї людини, яку засудили, і історія цього наглядача, і ці дві історії, вони переплітаються. Це дуже важка книга, вона не є непередбачуваною в якомусь плані, але з іншого боку ти все одно не можеш очікувати, і ти очікуєш чогось одного, тобі хочеться вірити в одне, Але мозок все одно розуміє, що, на жаль, на жаль, магії у реальному житті немає. І ось ми підійшли до першого місця, до п'єдесталу, до книги, на мою думку, у якій є найкраща кінцівка. І я буду всім казати, що для мене це найкраща кінцівка. І перечитуючи цю книгу, я впевнився в тому, що ця кінцівка для мене найкраща, тому що читав я книгу вже четвертий раз, а кінцівка мене так само вразила, ніби я читав цю книгу вперше. І думаю, ви вже, можливо, здогадалися, що говорю я вам про «Кладовище домашніх тварин». Багато кому не подобається ця книга, багато хто називає її затягнутою, нудною, нецікавою, і я чесно не розумію чому, тому що моя любов до Стівена Кінга почалася саме з «Кладовища домашніх тварин» і з книги «Мізері». От саме з цих двох книг я полюбив цього автора, я зрозумів, що Стівен Кінг – це моє, і що я хочу далі продовжувати читати всі абсолютно його книги. Багато кому не подобається, це окей, це нормально, але для мене «Кладовище домашніх тварин» – це одна з топових робіт взагалі у автора. І один із пунктиків, чому саме ця робота для мене одна з найкращих, це її кінцівка. І я розділяю її на два моменти. Перше – це кінцівка до епілогу і сам епілог, тому що ти в афігу перебуваєш на самому моменті кінцівки, на тому, що взагалі сталося, але потім наступає епілог, і ти ще в більшому афігу перебуваєш від того, що сталося. І ось останнє речення, яке написане у цій книзі, в епілозі, просто саме останнє речення. Воно настільки пробирає тебе до кісток, воно настільки лякає, що, мені здається, мене так не лякала вся попередня книга. Тому що у нас тут в центрі сюжету є чоловік Луїс Крід, який разом зі своєю сім'єю переїжджає у новий будинок в штаті Мен. По-моєму, в штаті Мен вони переїжджали, якщо я не помиляюся. І виходить так, що позаду його будинку, там трошечки пройти, є кладовище домашніх тварин. Це просто таке кладовище, де діти ховають своїх домашніх улюбленців. Але за цим кладовищем є певний такий нібито бурелом, і за цим буреломом є легенда, що там знаходиться старе індіанське кладовище, кладовище мікмаків, по-моєму, так їх називали. І якщо там поховати когось, він воскресне. Це йому розповідає його сусід. І коли помирає домашній улюбленець Луїса Кріда, кіт, він його там ховає, кіт повертається, але повертається вже не таким, який був досі, у нього нібито щось вселилося. Це, якщо що вам я не спойлерю, це буквально короткий переказ самої анотації. І, скажімо так, це кладовище, воно не просто кладовище, тому що якщо ти хоч раз туди сходив, якщо ти хоч раз там когось поховав, воно постійно буде тебе кликати до себе. І нам тут дуже класно малюється така ця штука. Можливо, ви, коли жили у житті, ну, живете в своєму житті, ви інколи помічали, що дуже часто трапляються якісь випадковості, дуже часто щось взагалі відбувається, і ти не можеш це взагалі ніяк пояснити, що нібито життя підлаштовує все так, як йому потрібно. І тут дуже класно показано, що нібито є такі ці штуки, і нібито це саме це кладовище, воно починає підлаштовувати це все.
І воно підлаштовує кінцівку, яка тут відбувається. І чесно, я просто був в шоці. Я не очікував. Мені з одного боку було шкода Луїса, мені з іншого боку, я був злий на нього. Ще з іншого боку, мені було шкода всіх інших людей, які були навколо. І це просто, я не знаю. І коли цю книгу ти читаєш перший раз, коли я читав її перший раз, я звинувачував одних героїв. Коли я читав її вдруге, я звинувачував інших героїв. І коли я, оце буквально вчора я завершив її перечитувати, надихнувшись на це відео, я зрозумів, що звинувачувати потрібно зовсім іншого персонажа. Що лише, як на мене, одна людина винна в тому, що тут взагалі сталося, і винити у цьому якісь надприродні сили взагалі не потрібно. Ця книга з'явиться у прочитаному, тому давайте там детальніше ми про неї поговоримо, але тут ми поговоримо про кінцівку, і мені здається, люди, які читали і яким сподобалося, вони підтвердять мої слова, що кінцівка пробирає тебе до кісток. І якщо говорити за кінцівку до епілогу, ти, ну, знову ж таки, ти не розумієш, що взагалі сталося, як це взагалі відбулося, чому саме так все сталося, чому нічого не можна змінити, чому просто чому, це єдине слово, яке крутиться у тебе постійно в голові, чому саме так, чому саме вони і чому саме це. І коли ти вже просто переходиш до епілогу, де ти вже просто і так морально розбитий тим, що сталося, і ти читаєш епілог, і ти читаєш останнє речення епілогу, епілог, щоб ви розуміли, ось це буквально ось ця одна сторінка. І коли ти читаєш ось це останнє речення, яке починається із фрази одного із героїв, в тебе просто всередині все холодіє, в тебе всередині все перевертається, і тобі стає ще більш страшно, ніж було до цього. Я завжди, коли говорив про цю книгу, я казав, що останнє речення у ній, воно просто, просто вау. Це для мене найкраща кінцівка книга з усіх його робіт, які я читав, і люди, які хейтять «Кладовище домашніх тварин», мовчіть. Я вас знайду і зроблю те, що зробив тут Луїс. <laughs> Я, звичайно, що жартую. Ось такий вийшов у мене топ-5 кінцівок Стівена Кінга. У коментарях фанати автора напишіть, або люди, які взагалі читали цього автора, яка для вас найкраща кінцівка. Можете описати, чому саме, щоб було просто без спойлерів, тому що і я всі книги автора ще не читав, і багато, можливо, підписників також ще не читали і планують читати. Просто напишіть, яка кінцівка була найкраща, або, можливо, так само ви свій топ-5 якийсь складете, і саме чому ця кінцівка для вас найкраща. А на сьогодні у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця, і до нових зустрічей!